Відеоогляд п'ятнадцятої та шістнадцятої поличок. І це у мене аметисти. Дивимося, які є в наявності. Аметисти вісім міліметрів розмір намистинки, граньовані напівпрозорі, сімсот гривень. Найменші тоненькі браслетики аметист, кулька гладка, розмір кульки чотири міліметри, двісті п'ятдесят гривень. чотири міліметри триста п'ятдесят гривень, граньована, ювелірний тросик, срібна фурнітура, аметист срібний. Кульки шість міліметрів, пурпуровий, фіолетовий, гарний аметист, чотириста п'ятдесят гривень на резиночці, чотириста п'ятдесят. шість міліметрів граньовані намистинки пурпурового аметисту, сімсот п'ятдесят гривень, браслет на резиночці. Пурпуровий аметист вісім міліметрів розмір намистинки, вісімсот гривень. дев'ять-десять міліметрів розмір намистинки, тисячу гривень, пурпуровий аметист на резиночці. дванадцять міліметрів напівпрозорий фіолетовий пурпуровий пейзажний аметист. Ціна дев'ятсот гривень.
Так, це ще триста п'ятдесят гривень браслети. Лавандовий аметист, вісім міліметрів розмір намистинки, вісімсот гривень. Ніжний такий, гарнесенький, такий колір, такий дуже приємний. Так. Ось є один такий браслет, це у мене аметисти з азостолітами і з гематитом. Ціна браслета тисяча сто гривень, до нього ще є намисто. Тут йдуть відбірні намистинки аметиста, граньований, азостоліт. Ось. Аметист, ювелірна огранка. Розмір намистинки дев'ять міліметрів, тисяча сто гривень. Аметист лавандовий, прозорий кубик. Без різних включень, чистейший, красивий аметист, дві тисячі гривень. Великий плоский браслет лавандового аметисту, напівпрозорий, дві тисячі гривень. вісім міліметрів камінь аметрин, дев'ятсот гривень. Аметист поєднаний разом з цитрином. Браслет з аметрина дві тисячі дев'ятсот гривень на срібній фурнітурі. дві тисячі гривень аметист, ювелірна огранка на ювелірному тросику з срібними вставочками, кульками. Ось отакий гарної якості аметист. Ціна дві тисячі гривень. Такої ж якості є камінь аметрин. Ось такий браслет з аметрина. Ціна дві тисячі двісті гривень.
Лавандовий аметист градієнт. Тобто є світліші, є темніші намистинки, на резиночки зібраний. дев'ять міліметрів розмір намистинки, ювелірна грань, прозорі, гарні, чистіші камінчики. Ось ціна тисяча дев'ятсот гривень. Такий же браслет є зроблений на ювелірному тросику. На ювелірному тросику більш видно ось цю градацію кольору від світлішого до темнішого. Ось. дві тисячі гривень. Це все аметисти, не дивлячись на те, що тут вони прозорі, але це прозорий лавандовий аметист. Дуже ніжний. Такої ж якості є менші намистинки. Ось це у нас чотири міліметри. Йде ось такий градієнт, також колір, бачите, як змінюється від темнішого до світлішого. Ціна браслета дев'ятсот гривень. Аметисти разом з цитрином. Світлий лавандовий аметист і цитрин. Ось такі браслети, ось намистинки. Це цитрин, а це лавандові аметисти. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень, ювелірна огранка. І ось такий один, три тисячі гривень, чисто лавандовий аметист, ювелірна огранка. На цій же поличках є камінь, який називається пурпуріт. Ой, вибачте, не пурпуріт, а фосфосідерит. Ось. Фосфосідерит. Камінь фосфосідерит. Так, і ціна його дев'ятсот гривень. Ось такий коштує дев'ятсот гривень. І один є за сімсот п'ятдесят. Це розмір, цей, що за дев'ятсот, розмір намистинки сім міліметрів, а тут шість міліметрів.